Запишу сьогоднішній влог трошки з алергією, тому що в мене ускладнення, в мене проблеми зі здоров'ям, в мене хронічний панкреатит і хронічний тонзиліт, і от щось дає мені от алергічну реакцію на обличчі. Тому не робила макіяж якийсь. От. Можна хоч мої ватні образи зараз знімати з таким от трішки іскуроженим обличчям. Не знаю, мабуть, такого слова нема. Я вигадую слова, вигадую мову. Хотіла вам розказати одну історію і познайомити з творчістю одної пані, дуже талановитої. Насправді це family band, сімейна музична група. Одного разу я повернулася з Мінделу в Україну. Я живу з 19-го року в Мінделу. Це мій рідний край, моя солодка домівка, це любов всього мого життя. Я відчуваю дуже сильний зв'язок з цією країною і, незважаючи на все, на якісь проблеми, мене тут приймають, мене тут люблять. А я взагалі, ця країна, це моя любов. І я повернулася в Київ вирішити деякі справи. В Боярку у мене ж свій будинок був, сад, город і так далі. І я після деякого часу поверталась, ще в мене був будинок, і я поверталась в Україну. І я от пам'ятаю, це був грудень чи січень, чи лютий, зимові місяці. Ми у Мінделу, я попрощалася зі своїм бойфрендом тоді. Тоді в мене була любов, у мене бойфренди, таке, то таке. От, виходиш на вулицю просто як наче мед ложкою їси. Це повітря, це море, оця гора, наче людське лице, наче людина лежить, вона як чарує, як притягує. Дивишся кожну квіточку, кожну цеглинку в будинку. Все таке рідне, все дім. Просто як чекала ця земля мене. Неймовірно сильну ніжність я відчуваю тут. І я мала повернутися тоді в Україну, я приїхала, ми взяли таксі з Києва, холодно. Я в шльопанцях після тепла, ми були в Португалії. В Португалії ми пофоткались в метро, випили кави в кафе. У метро прямо є кафе, Олаяш метро. Теж вже так прохолодно, я худі наділа. Ми були 2 чи 3 дні. Тиждень, здається, тоді рейс затримали. А потім повернулась в Київ. А в Києві холодно, ну, в мене зимового нема вже.
І я приїхала в Київ, я поредом, поредом плакала за Мінделу, поредом сумувала за Кабо-Верде, в подушку вп'ялась, не бачила часу повернутись, і просто в тою подушкою накривалась, ридала, вже не те було. І от я включила, шукала в Ютубі якусь музику, я завжди слухаю музику кабовердійську, інколи хтось співає, інколи хтось грає, інколи хтось робить кавери. Я дивлюсь, жіночка грає кабовердійську пісню «Меніння Нутрідіння». Старовинна музика ще 50-х, 60-х, здається, років. Така от вона танцювальна, але все одно є ностальгія, такий от сум. Тому що така кабовердійська музика. І от жіночка біла грає «Меніння Нутрідіння» на піано, там вони разом потім грають. Я думаю, щось таке. І там в неї українські пісні вона грає. Думаю, невже з України? І виявилося, що пані з України грає кабовердійських пісень. Кабовердійських в неї там було вже дві чи три навіть музики. В них Family Band, вона з чоловіком і з сином. Здається, в них ще в якомусь відео хтось. Ну, в основному вона з чоловіком, з сином, вони грають на інструментах, на скрипці чоловік грає. І в неї мені ця «Меніння Нутрідіння», я просто в Боярці, я в Боярці в себе в кімнаті накрилась подушкою, слухала цю музику, плакала. Так хотіла повернутися у Мінделу, так хотіла повернутися в любов, в добро, в культуру, розумієте? Тому що я в 19-му році співала і українських пісень, і на португальській мові, а тут в Мінделу. А в Україні не поспіваєш. Тому що руське, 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 все було експансія руського. А тут людина з України грає «Меніння Нутрідіння». Це дуже красива пісня Грегоріо Гонсалвеш, поет, звідси з Мінделу, про молоду дівчину. Меніння Нутрідіння. Про непросту долю кабовердійських жінок, дівчат, які часто залишались самі, виховуючи дітей. Багато чоловіків гинуло в морі, дуже багато хто від'їжджав на заробітки, коли була засуха. Дуже багато хто гинув. І от пісня розказує про Меніння Нутрідіння. Співається пісні: «Ти прибери очі, не дивись на нього», бо її мама накаже, що вона вагітна дівчина, яка молода вагітна дівчина, а її кавалер десь загинув в морі, десь втопився. І вона от сама з цим животом іде по місті. І дуже багато кому подобається.
А вона вже вагітна, і їй вже ніхто не треба, тому що того, кого вона любила, вона більш не буде нікого більш любити. От, тому що так часто буває. От. І надія така, що в неї от вона рано подорослішала, що все тепер на ній, але в неї є тепер надія, її дитинка. Пісня дуже така про Міндело, дуже така про еміграцію, тому що всі пісні про еміграцію, про море, яке буває інколи жорстоким, тому що забирає людей, забирає людей, хтось шукає долю десь в Європі, Америці, а хтось просто гине в морі, тому що море жорстоке інколи. Але море також це і натхнення, море також це надія, море також це... І от послухавши пісню, далі Яна Тукова зіграла пісню «Сабін Ларган». Це весела сатирична пісня про молоду пару, який, ну, сюжетна така музика, але традиційна кабовердійська. Я от здивувала, що хтось в Україні знає наскільки добре кабовердійську музику, грає, і мені так приємно стало. І я стала слухати в Яни Тукової є інші українські композиції, вони грають. І з часом ми якось так розговорилися, вони зіграли мої мелодії. Вони зіграли, здається, чотири чи п'ять моїх мелодій. У мене є альбом музичних, моїх музичних, як вам сказати, мої пісні, які я написала, тільки в інструментальному виконанні. Різні музиканти, мої знайомі, друзі з різних країн, любителі, це любительські музиканти з України, Кабо-Верде, навіть Аргентини, грають мої композиції. От, і Яна Тукова там, здається, чотири музики представлені. І я просто стала їхнім фанатом, вони грають дуже гарно старовинні українські пісні, той репертуар, який я люблю. Світові хіти, дуже багато кабовердійських, дуже багато українських, таких от, яких ми любимо, справжніх українських. І також мої авторські композиції. Неймовірно, я часто слухаю не тільки свої композиції, а й різні. От я забула, як українська естрадна пісня вони грали, дуже класно. Тому я сьогодні розказую про як це все було, як це все було. Це було... Я поверталась в Україну, у мене ще був будинок, я не знала, як буде, я боялася ще втратити, я чекала, що почнеться Війна, мені це дуже на психіку дало. Якщо чесно, дуже багато речей я не розказувала публічно, дуже багато речей, в тому числі я не розуміла сама, що відбувається, коли я почала їздити в Польщу. Я бачила там такі красоти, таку цивілізацію, таку безпеку, а поверталась в Україну, а в Україні це все тормозило, тому що від Порошенка відходили. Від Порошенка, я дуже підтримую Порошенка, я до сих пір за нього. Я дивлюсь, як Яніна Соколова вилюдніла, як дуже приємно мені за ню, вона стала дійсно от такою, як треба. Але, на жаль, сталося те сталося. Я просто чекала цієї війни, особливо із квітня 22, 21 по жовтень 21, коли ми виїхали, це було все. Це, я бачила просто це все. Я бачила цих всіх орків, які будуть гвалтувати, які будуть різати. Я це все своїм друзям розказувала. У мене є одна подруга, яка живе за кордоном. От вона, ми з нею говорили так, і вона не вірила, вона сміялась, поки це не сталося. От. І вже дуже багато хто виїхав, бо не витримав. Залишились одні такі.
Одни такие, мы русскоговорящие, мы с Киева, вы что хотите, мы русскоговорящие. Он за Зеленский, не надо за Зеленского обижать, потому что Зеленский, он наш, он очень красивый, не надо вот это Кличко за Кличка, вот это он правильно делает, что прессует Кличка и вашего Залужного, вот этого и Кривоноса, вот такого с Криво... Мы за Зеленского, Зеленский, Ермак, вот такой вот чуваки такие, не надо нам за русский язык. Мы слушали русскую музыку, делали прибыль России, тут, чтобы Россия миллионы зарабатывала, и не надо к нам лезть, потому что вы тут бандеры.
Ну, ти таке кажуть, що в мене талант акторки. Ну, не знаю. Я ватників зображаю, мені здається, дуже гарно. От, і тому так. О, Залужний молодець, Кривонос молодець. Прихуйдент, чому? Я казала, що таке буде. Я казала, я просто бачила, я панікувала, я не знала, я просто б не знаю, як би я вижила, пережила цю всю війну там, в Україні. Оці от блекаути, оці от постійні напади. Я готова, якщо доведеться, я буду жити під мостом. У мене дуже важке життя зараз. Ми важко працюємо, щоб оплатити оренду. Я всі гроші свої витратила, купила шматочок землі, щоб колись щось побудувати. У мене більш нема нічого. Я дуже, дуже важко працюю, щоб вижити кожен місяць, заплатити за оренду. Але якщо доведеться, я буду жити на землі, просто на землі. Але без бомб і без російської мови, і без оцих от наводчиків, і без оцих от, оцієї всієї швалі, розумієте? Жити тут у безпеці. Хай я буду жити голодати, хай я буду спати просто під якимось накриттям просто, я не пропаду, але тим не менше. Але не там. Тому що найгірші навіть не орки, а ці всі зрадники, які до сих пір продовжують нести совєтську російську культуру, відриваючи Україну від світу і від самої України. Розумієте? От є Україна, є Україна, цільна, красива, неймовірна Україна, яка росте в Європі. Розумієте? От як, наприклад, цибулина. Візьмемо красива, соковита цибулина. От вона росте в класному ґрунті, на класному городі. Город — це Європа, цибулина — це Україна. А Раша бере цю цибулину з цього ґрунту, вириває, з неї все саме соки залишає, і от цю всю труху хоче залишити і зробити отаку от єдину страну, русскоговорящу. От. І тоді я просто, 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 я тоді написала мелодію «Rapaz São Vicente». Що моя мрія, o meu sonho dormir em paz. Só uma hora longe de guerra. O meu sonho é andar sem medo lá na ilha, na sua terra. Моя мрія поспати хоча б годину далеко від війни. Моя мрія пройтись мирно по твоїй землі. Я тут знімаю вірю. Я вірю.
А як мені зайти?
Я зайду, ти хоч пройти. Проводь.
Куди?
Сюди, в мою кімнату йди поки. Це я на кухні всі знімаю відео. Тут нам хазяїн поставив пральну машину. Я розказувала вам, що хазяїн, дядько, поставив пральну машину, поміняв крана, уявляєте? Як уже класно з пральною машиною. От. Я тут фотки розклала. Подивіться. Свої фотки розклала. От тут шафа, сушиться купальник. Ліми матрасика сюди невеличку купили.
Так, мене не видно?
Ні. Вазончики в нас там. Вазончики, і там вазончики. Тут затишно, тут невеличка квартирка, десь до 30 метрів, мабуть. Все-таки вона не 20 з чимось, а 30 десь. Вона не така вже маленька, як ми тут все розставили. Мені здалася вона взагалі маленькою. От. Поки живемо тут. І от у 21-му році ми все-таки змогли повернутися в Кабо-Верде. І через 4 місяці почалась війна повномасштабна. От. Для кожному це по-різному було. Хтось, мабуть, чекав приходу руських братів, розумієте? От. Хтось, мабуть, тішився з цього, хтось, мабуть, це, мабуть, родные люди прийшли. Але для мене б це було б, я б не пережила б цього. Розумієте, це оцих от ваньків, гвалтівники, хтось говорить до сих пір на мові гвалтівників.
Не знаю, це важка тема, дуже важка тема. Це дуже, дуже просто поламана психіка у людей. Знаєте, як стіна із це. У мене все-таки от там от в холі, то все-таки не цегла, не справжня цегла, то плитка. Хтось правильно написав з підписників. А отут от, зверху будівля цеглою обкладена. От. І такі справи. Тому Яна Тукова, я дуже люблю їхню музику, дуже люблю. Вони теж тікали з Ізюму міста, жили якийсь час на заході України, але повернулись. Я дуже хотіла, щоб Яна Тукова, тоді можна було приїхати сюди. Вони б виступили тут би в кафе Роялі, в інших кафе. Було б дуже цікаво. Україна має поєднувати зі світом, в тому рахунку і музикою, і культурою, часто сімейними якимись зв'язками. Не те, що
«А у меня папа русский, мама белоруска, мы сами один народ советский, а что вы такое хотели? А тебя мама от негра нагуляла, а ты така жидовка. Ой, як хорошо беленькой родилась, но зато с жидовским носом, зато жидовским, вали из нашего народа, единой страны, вот нашего родного ГУЛАГа, из нашей Самары, ой, Самара и Черновцы одна страна такая, мы русскоговорячая. А что то за Польша, а что там вот такое вот? За 10 километров от меня находится, я не знаю, что в Польше делается, зато знаю, что на Сахалине. А мы вот один народ, бляха, в Кабо-Верде взагалі нічого нема, ні нафти, ні газу, ніяких ресурсів. Країна опрісняє воду, води нема прісної. А Раша, блядь, уєбанічна супердержава, не може опріснити воду, правда? Не може. Розумієте? Тому так, і ці всі, бачачи цих всіх людей, залежних від тої уйобічної убогої Раші, як вони на ню дрочать, прямо бляха, це просто капець. Як можна на таке уїбаніще рівнятись? Там же ні культури, ні цивілізації, ні музики, ні медицини, навіть космічна галузь уже, яка в них, якою вони так кічились, якою мільярди витрачали, просідає, розумієте, вони на Рашу, таку Рашу, Рашу, Рашу.
А мы вот купили машину за 10 тысяч долларов удесятером. А ты вот одна купила за 9500, бедная. Типу так. Ну, типу така от аналогія. Є люди, які дрочать на цю Рашу, продовжують це, їм розжовують, що вони от Раша, православ'я, типу їм. Вони не можуть жити як нормальні люди, їм треба все одно якусь секту. От Раша просто. Тому так, тому такі от справи.
От, будемо дивитись кіно. От, я вже покупалась, вимила голову, у мене волосся. Я знов трішки зрізала оці всі кінці. І в мене тепер відростає волосся більш густіше. От, далі, може, знову заплету косички. Не знаю, побачу. У мене поки що така от довжина волосся. Більш-менш живу. Червень 2022 року, друзі. Joana, мені це так плаття подобається. Це мені подарували. Воно вже, ну, таке, воно вже рік, мабуть, я вже взяла вдома носити, тому що я тут затяжку зробила. Але воно таке красиве, подивіться. Бачите? Таке класньове, класньове. І сережки, які в мене класні. Мені Ману подарувала. Бачите? Такі от справи. Тому Яна Тукова, можете послухати її музику, дуже класна, і там є дуже багато моїх композицій. Такі от справи.